Судова тяганина з розкраданням гумдопомоги продовжується. Екс-заступник голови ОВА Артур Мунтян позивається до суду зняти з нього статус підозрюваного у справі про викрадання карет швидкої. Мовляв, зробили з нього цапа відбувайла, ба більше, вважається політичним переслідуванням. Тож, з якої причини справа затягнулася та чому вкотре не вдалося поставити крапку у судовому засіданні, розповідаємо у сюжеті. У Шевченківському районному суді продовжується розгляд справи Артура Мунтяна, який позивається до суду з вимогою зняти з нього статус підозрюваного. Нагадаємо, влітку 2022 року заступникові голови Чернівецької ОВА Артуру Мунтяну повідомили про підозру у справі про розкрадання гуманітарки. Йдеться про привласнення карет швидких, які надіслали з Італії як гумдопомогу.
Саме цей профільний заступник голови ОВА був відповідальним за розподіл швидких і визначив один із обласних медзакладів як отримувача цієї гумдопомоги. Оборудку вдалося провести через гендиректора медустанови. Керівник лікарні, у свою чергу, переоформив 5 отриманих швидких на підконтрольну громадську благодійну організацію, засновником і власником якої є він сам, для надання платних транспортних послуг хворим. Тобто зловмисники заробляли гроші на автомобілях, які насправді передбачалися для безоплатної допомоги від імені держави.
Відтак, 6 червня йому обрали запобіжний захід та відсторонили від посади. Сам Мунтян говорить, що винним себе не вважає, а тому позивається до суду зняти з нього статус підозрюваного. Мовляв, прокурори та слідчі, не розібравшись у справі, зробили з нього цапа відбувайла. До того ж вважає це політичним переслідуванням.
Я до того ніякого відношення не маю. Я говорив, взагалі, що я з Броздовським не знайомий по життю, ні номера телефона, ніяких речей в мене немає. Я це говорив. Після того пройшов місяць часу, і вони зупинили розслідування. Згідно законодавства, підозру можна оскаржувати після 2 місяців. Ми не могли фізично, згідно чинного законодавства, оскаржувати ту підозру, яка мені була надана. Слідство було зупинено.
Утім, уже вкотре судове засідання зривається через незрозумілі причини, стверджують адвокати. Ба більше додають, що інкримінованої статті Артуру Мунтяну взагалі не існує.
Нам не зрозуміла така поведінка учасників процесу. Ми вчергово хочемо довести, що інкримінованої статті взагалі немає. І ми припускаємо, що сторона обвинувачення це також розуміє.
Тож чергове судове засідання завершилося оголошенням перерви. Утім, така поведінка судді дещо здивувала сторону захисту Мунтяна.
Я вперше стикнулася з тим, з такою, ну, типу, це є як неповага до підозрюваного, до сторони захисту, як зі сторони прокурора, так і зі сторони суду. Я вперше бачу, щоб суддя, оголосивши перерву, пішла і більше не вийшла в судове засідання для продовження його. Якщо навіть відкладається, то відкладається в судовому засіданні.
А не приходить секретар і каже, от підпишіть повістки. Ну, тобто є якийсь встановлений порядок.
Та зазначає, що наразі Шевченківський суд, принаймні в особі судді Яреми, не хоче розглядати скаргу про повідомлення на підозру.
Чому це відбувається? Ну, теж тільки догадки, тому що вже нам відомо, що є змінена підозра, відповідно, йде якийсь процесуальний конфлікт, на мою особисту думку, між суддею, прокурором і слідчим. І, відповідно, вони, підстраховуючи одне одного, не можуть розглянути існуючу скаргу на повідомлення про підозру, оскільки розуміють всі, що вже є нове повідомлення про підозру, яке, ну, невідомо якого там змісту, тому що ще нам не вручено.
Відтак додає, що ніби весь резонанс та інформація, яка поширювалася проти Артура Мунтяна, не знайшла свого підтвердження. А тепер залучені до справи особи намагаються уникнути будь-якої відповідальності за свої неправомірні дії. Водночас прокурорка Наталія Малик надавати коментар щодо розгляду справи відмовилась. Тож на якій стороні правда, поки залишається питанням, відповідь на яке шукатимуть уже завтра на продовженні судового засідання. Аліна Рябко, Руслан Батюк, теми дня, ТВА.